Знову ж таки, я нагадую вам про «Слово про Київ», той документальний фільм, який я вам щедро цитувала, і в якому, власне, і звучить фраза:
Мне кажется, что вот это обаяние Киева, оно сохраняется и до сих пор. Для каждого русского человека Киев не только столица Украины, но это его родной город. Для каждого белоруса Киев тоже его родной город.
Ну, не проживе русский чоловік ні дня без того, щоб що-то не спиздить. Не присвоїти, не переписати історію, не населити Київ трьохголовими Гориничами, Максимами Горькими, Маяковськими, тощо, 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 для того, щоб у совєтського чоловіка навіть не було асоціації про те, що це може бути місто Тютюнника, Нечуя Левицького, ну там, я не знаю. Нет, был сплошной русский город. І тут я, значить, я супер рекомендую вам подивитися це відео повністю, але зараз я буду вам цитувати, тому що зараз ви побачите Наталку Ужвій, яка в цьому документальному фільмі згадує про красу міста і говорить: дивіться, яке красиве наше місто. І тут я згадую, як по цій прекрасній вулиці, що раніше називалася Прорізною, треба подивитися, як називалася, що ж це була за вулиця, про яку говорить пані Ужвій. І розв'язка цієї історії буде просто спантеличуючим.
Вот сколько не живу здесь, не могу налюбоваться моим родным прекрасным Киевом. Вот все говорят, что он весной только красив, когда цветут каштаны. А вот сегодня чудесный солнечный зимний день. И вот вспоминается, что вот эта улица, которая идет вниз, когда-то называлась Прорезной. По этой улице в тысяча восемьсот семьдесят седьмом году восьмилетняя девочка бегала на Крещатик в гимназию. Это Надя Крупская.
Ну, ти, ти слухаєш історії про Київ, і між Горьким і Маяковським тобі розповідають історію про дівчинку Надю Крупську. І цим видатний Київ. Київ видатний цим. Хоча, звичайно, крім Крупська і Маяковського, Пушкіна, звичайно, знайшлося місце і... <gasps> Ви будете здивовані для кого?
Улицы Киева помнят. Они рассказывают потомкам о тех, чьи имена они носят. Деяния этих людей стали частью нашей истории.
Дом героя Отечественной войны генерала Раевского, в котором собирались декабристы. А неподалеку жил и творил Тарас Шевченко, призывавший разорвать цепи и вражеской кровью окропить волю.
Та ти що? І вражеською волею, кров'ю окропіть волю? Та вообще! Був правий Іван Дорн.
Что делает украинца украинцем? Какие вот такие вещи?
Литература. Заповідь Тараса Шевченка, наверное.
Заповідь. Ага.
І у цьому фільмі «Слово про Київ» навіть процитували Тараса Шевченка про вражою злою кров'ю волю окропіти, що було дивовижно, цікаво. Кого ж вони вважали ворогами в той момент? Ну, нам не розшифрували. Просто з приводу Прорізної, зразу вам скажу, що е, Прорізна носила назву Свердлова. Це Яков Свердлов був такий революціонер, вбитий в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тобто вбитий зразу. І от вулиця Прорізна, ну це, знаєте, це як е, цей Артем, е, фактично Моторола, да? І от вулиця Артема у нас була, і Артемовськ був, і от, ну от, ну фактично, ну, Яков Свердлов це от десь із тої ж, ну там, Гіві, наприклад, да, грубо кажучи. І от Прорізна, скільки років, зараз я подивлюся, скільки років носила назву а, вулиці Свердлова до дев'яностого року. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот дев'яностого. Прорізна. А то ви так, Прорізна і є Прорізна. Ні! Це уж ви пам'ятаєте, що вона була Прорізна. Це вулиця Свердлова і Якова, на якого вважають, що він там розстріляв, чи Троцький говорив, що він розстріляв королівську сім'ю, ой, королівську, царську сім'ю. Ну, коротше, неважливо. У мене в голові немає спогадів майже про цього Свердлова, тільки що я пам'ятаю, що була така вулиця. Але якщо говорити насправді про Шевченка, щоб далеко не відходити, то я можу вам сказати, що зараз у мене в Інстаграмі і у Фейсбуку опитування. Я процитувала шматок вчорашнього етеру і запитала глядачів, і вас питаю, ви можете писати в коментах тут.
щоб ви мені написали, яку ви книжку вважаєте такою книжкою, яка робить українця українцем. І зразу скажу, що ну, я вважаю, що, от, наприклад, така книжка робить українця українцем з самого дитинства, тому що, ну, фактично, Шевченка ти починаєш читати, але ти не дуже його розумієш, а українські народні казки, причому класно записані, класно проілюстровані, це скарб, від якого ми відштовхуємося, тому що там є і про котика і півника казка, про лисичку це клубок і в мішок, і про козу дережу, а я рак не ворак, як укушу буде знак, і ця коза тікає, і дуже багато інших казок, і про летючий корабель, і про яйце райце, і про семиліточку. Одним словом, це офігенна, до речі, книжка з ілюстраціями Олександра Міхнушова. Я купила її в букіністичному магазині, і насправді, якщо ви натрапите на неї, купуйте, тому що це суперкласне класне видання з казками і з крутими, дуже, дуже крутими, дуже детальними ілюстраціями. Можете подивитися на читанці, воно є. А також для того, щоб вас надихнути писати мені різні відповіді, тому що багато хто пише Кобзар, Мина Мазайло, Донцов, Бандера, ну, звичайно, ми перераховуємо всі книжки. Наприклад, для того, щоб стати українцем українцем, можна прочитати книгу, яка називається «Плем'я упирів». І ми будемо її розбирати на читанці. В жодному разі не рекомендую вам читати це для задоволення. Я побачила її теж у букіністичному магазині і не змогла не придбати, тому що «Плем'я упирів» – це памфлети, спрямовані проти українських буржуазних націоналістів, зібрані в цій книзі відомого українського публіциста Юрія Мельничука. Про страхітливі злочини українських буржуазних націоналістів в селі Дермані та інших селах Ровенщини, про гнів і прокляття трудового люду на адресу цих кривавих псів імперіалізму розповідається у цій книзі. І тут я, знаєте, не можу, слухайте, мені треба прям процитувати е, памфлет, який на сто сорок першій сторінці, щоб ви зрозуміли масштаб, чому я вважаю, що цю книгу для того, щоб стати українцем, треба прочитати. <clears throat> Нема на світі нічого кращого, як своя країна, своя мила рідна сторона, почуття батьківщини рідного народу, отчого дому, своєї родини. Це священні почуття. Та-та-та-та-та-та, але ще не перевелися на світі такі убогі серцем каліки з українського роду, як Улас Самчук. Улас Самчук.
Якщо ви нічого не знаєте про Уласа Самчука, відкрийте його текст «Нарід або чернь», і за десять хвилин читання ви зрозумієте, хто такий Улас Самчук. Улас Самчук походить з Дерм... Я боюся прізвище, ну, з Ровенщини, батько його не був багачем, але все ж таки спромігся послати сина до гімназії. І далі Улас Самчук став чорнильним рабом Гітлера. Одним словом, книжка переповнена прекрасними меседжами про те, як знищували через оббріхування українців, які жили українською ідентичністю, і тим, щоб говорити правду, і тим, щоб зберігати цю українську ідентичність, як їх оббріхували і як активно совіти видавали різні памфлети з цього приводу. Тож я рекомендую вам, якщо у вас буде час і натхнення, не пропустити мій етер з розбору цієї книжечки, бо я крінжу на читанці теж буду розбирати. Нам це все треба знати. Ну і плюс, якщо я вже говорю про архіви Суспільного, то я дуже сильно рекомендую вам слідкувати за архівами Суспільного і заходити, і дивитися. Я ще не слухала це відео, а точніше аудіо, бо це оцифроване аудіо, але це просто зліпок епохи, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Суд над п'ятьма членами ОУН в Палаці культури цукрового заводу селища Красне, що на Львівщині, у жовтні-грудні шістдесят дев'ятого року відбувся відкритий судовий процес над групою національних бандитів, членами УПА, п'ятьма бандерівцями, які знищили понад двісті мирних радянських громад, спалили тисячі селянських садиб, знищили кілька сіл і свідчили на суді п'ятдесят потерпілих і сто п'ятдесят свідків злочинів. Мені здається, що я буду робити огляд цього разом з племенем упирів, тому що ви розумієте, що в слово упир там і УПА теж заховано. Одним словом, для того, щоб українцю стати українцем, треба подивитися на те, як шалено російська пропаганда, совітська пропаганда, імперська пропаганда працювала проти тих, хто намагався зберегти українську ідентичність. А ви теж пишіть, які книжки, які твори роблять українця українцем. Мені це цікаво. Мені цікаво слухати різні версії, тому що я потім це все зберу і ми теж про це поговоримо. А я хочу продовжити далі, бо у цьому документальному фільмі «Слово про Київ» згадували не лише Шевченка, також там було цитування Франка і декілька слів про Лесю Українку, яку вас теж вразить.
Я честь воздам титану Прометею, своих сынов не делал он рабами, он просветил не словом, а огнем, боролся не покорно, а мятежно, предвозвещая всем богам погибель.
При обыске киевские жандармы обнаружили у Леси Украинки номера «Искры», газету, которую создал Ленин. Их и наш современник.
У Лесі Українки була газета «Іскра», которую создал Ленін. В принципі, більше нічого видатного в житті у Лесі Українки не було. Вона прикоснулась к прекрасному газете, которую создал Ленин. И потом потомки, благодарные потомки, в очереди выстраивались к памятнику Леніна в музеї Леніна, який зараз став українським домом. Але ще раз хочу нагадати, як виглядав музей ще тридцять років тому і яким гігантським там був Ленін.
Время. Стремителен его бег, неизгладимы его следы в жизни людей и городов. Изменился за годы советской власти облик Киева, но неизменной остается наша память и нескончаемым человеческий поток сюда, к Ленину.
І ви бачите, домінуючий Ленін і маленькі людишки внизу. О, Ленін, о, великий Ленін. Ви коли приходите в український дім, ви просто уявіть собі масштаб цієї фігури. От уявіть собі, ви подивіться на фото, і потім уявіть, що ви заходите, а там просто домінант стоїть, гігант, гігант Ленін. І ви такі заходите, о, великий Ленін. А там цього Леніна натикано по музею Леніна дуже багато, там п'ять поверхів біографії Леніна. Я ходила в цей музей, коли вчилася в школі. Мене там приймали в піонери, мене встигли прийняти в піонери. Я навіть була місяць піонеркою. І мене там приймали в жовтенята, тому що це теж був культ в Совєтському Союзі, коли тебе в це все сприймали. Одним словом, рекомендую заходити на архіви Суспільного і шукати такі фільми, тому що це дуже сильно розважає і це дуже сильно проводить для нас паралелі з медійним простором вісімдесят другого року, а я нагадаю, це фільм вісімдесят другого року, з медійним простором зараз, з медійним простором в паралельній реальності, Славянський базар, вспоминаємо Славянський базар, і з тим, що з одного боку ми дуже сильно еволюціонували, а з іншого боку, ой, біда, ой, ще з нами дуже велика біда.